Всім привіт! Сьогодні ми на каналі UNITERS TV. Дякую, що ви з нами. Ми спілкуємося з Катериною Шворак.
Доброго дня.
Катерина є волонтером фонду UNITERS. Я б сказала більше, вона його неод'ємна частина.
Дякую.
Привіт, Катя.
Привіт.
Я дуже-дуже-дуже рада тебе сьогодні бачити, тому що, ну знаєш, в нас в фонді не завжди можна поговорити так віч-навіч. Займаємося справами, якимись моментами робочими, це понятно, так? Тому я дійсно рада, що ми маємо сьогодні таку можливість поговорити.
Я теж дуже рада, Улянка.
Я знаю, що ти є волонтером з дві тисячі чотирнадцятого року, так?
Так.
Коли перші поранені після Майдану прибували вже в варшавські шпиталі.
Так.
Чи, можливо, волонтерство в тебе було ще раніше?
Волонтерства раніше не було. Я була завжди активна, типу «Живий ланцюг», «Соборність України», там «Помаранчева революція».
Угу.
Але то було таке спорадичне. А вже як пішла до хлопців в шпиталь, познайомилася з чудовими людьми-волонтерами, з чудовими хлопцями. Я їм тоді сказала, що я не вірила, що в наш час комп'ютерних ігор, що є такі герої, а то мало того, що є, то ще вони свої. Настільки додали такого якби копняка, щоб іти далі, вірити, бо я вже не вірила, що з України щось може бути. Янукович, ну самі, самі знаємо, що він зробив з України.
Угу.
А побачила хлопців, побачила, що вони зробили, і вирішила, що я України не залишу ніколи.
Угу.
Повірила знову в людей, повірила в те, що Україна може бути, скажімо так.
Угу. І достатньо довго допомагала?
Е, ну, до кінця, е, поки вони не поїхали, і до цього часу маю з багатьма з ними контакт.
Ага.
Дехто з них, на превеликий жаль, помер, дехто воює, дехто волонтерить, воював в чотирнадцятому році. Але майже з усіма підтримую контакт до цього часу. В кінці, як уїжджали хлопці, я ще навіть запросила до себе на гріля. І всі дружно погодилися е- і приїхали. Вікторія з Галиною, я приходила до хлопців так п'ятнадцята-шістнадцята година після роботи і сиділа, якраз в той час не було людей. А як вже приходили там пізніше Вікторія і Галина, то я вже вскакувала і їхала, бо я жила далеко. І тому ми з ними тільки миналися, і в нас ще якби Ми знали одне одного, посміхалися, але миналися завжди.
Угу.
Як запросила на гріля, їх якраз в той час не було, їх на грілю не було. Після того, як хлопці роз'їхалися, почала допомагати. Така Оксана Кузьма їздила, возила речі, і перед святами сказала, що перевезли, не пам'ятаю тільки Донецький чи Луганський дитячий будинок, десь на нашу територію.
Угу.
І як запитали дітей, що вони хочуть, вони не сказали цукерки, іграшки, комп'ютери, вони попросили кашу, макарони. То було до сліз. І в мене були іменини, я попросила, щоб мені дали гроші. І на всі ті гроші через знайомого, який працював на фірмі, що гуртові ціни в Польщі,
Тут, в Польщі.
купила дуже багато тих всіх каші, рис.
Угу.
Ну, але Оксана чомусь тоді не відповідала. І мені сказали, що в українському домі Вікторія і Галина передають подарунки в Україну дітям.
Угу. Угу.
Дали мені їх номер, я позвонила і з Галиною розмовляла. Так як каша і рис були ті всі в п'ятикілограмових пачках, вони сказали, що вони завеликі, але вони їх заберуть. І приїжджають. Я дивлюся, це Віка і Галя. Зустріч така була. І з цього часу почалася наша вже історія з, з фундацією.
Ну, пе- перед тим, я згадую, ми з тобою познайомилися саме на свята без тата, тро-, тро-, трохи пізніше, так.
Так, на пакуванні. Так, бо перший рік я якби тільки оце ж допомогла.
Угу. Угу, угу.
<laughs> Ну, вони все рівно ті всі каші пішли Оксані, Оксана їх завезла на той дитячий будинок.
В такий спосіб, так, а... Ага, ага.
Воно якби так мало статися, щоб ми з Вікторією Галиною обновили свої контакти.
Угу. Ну, так ми і підходимо, як з'явився UNITERS в твоєму житті.
Тоді, так, тоді ще було це...
Так він повільніше приходив.
Так, тоді вже це була ініціатива бухгалтерів Майдану, і зустрічалися, завжди чекали на те пакування тих подарунків, бо настільки чудові люди приходили пакувати, що попросту хотілося жити далі.
Угу. Угу.
Таких чудових людей не зустрінеш ніде. Ну.
Це дійсно, це дійсно. Я згадую, коли ми з тобою ще раз зустрілися знов, як ти кажеш про Галю з Вікою, так, наступний етап, тоді вже було повномасштабне вторгнення.
Так.
Пам'ятаю, це були десь там перші дні здається, до восьмого березня, і було в Українському домі.
Тоді перші, самі перші дні я не приходила, бо знайомі, знайомі знайомих щось просили, там комусь щось передати, когось зустріти, там ліки достати дитині, ще там щось.
Так. Угу. Угу.
А вже як з усім цим розібралася, написала Вікі і Галині, що я приходжу, приїхала до них, і ми поїхали в український дім.
Угу. Ну і там ми потрохи стали зб-, збиратися командою.
Так, ну, дівчата позвонили, чи написали до всіх, багато хто прийшов.
Так, так, так. Угу. Угу.
Там ми дізналися, що нам дали Де Ка Ес під офіс.
Так, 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 так.
Ми туди поїхали, побачили, що він під офіс не надається, але надається під пункт збірку, збірки.
Угу. Угу.
І туди люди все приносили. А ми повернулися в український дім і там функціонували.
Угу. От е, я пам'ятаю е, тебе в Українському домі. Е, це людина з величезним блокнотом. І е, зошит, блокнот, та, пам'ятаю, що не, не один ти змінювала, і постійно щось записувала.
Зошити. <laughs> Так. Так.
Тобто я знала, що до тебе можна звернутися з будь-яким питанням, тому що не хотілося відволікати інших, питань було багато, і ти знала контакти, або е, говорила, що робити, або до когось направляла конкретно. Е, тому е, ти для мене просто була таким плечем, е, і е, з тобою можна було завжди отримати інформацію, яку потрібно.
Ну, ми всі сиділи, там столи були разом зсунуті, і як комусь була потрібна інформація, всі щось робили, просто говорилось.
Угу.
Номер телефону того-того. Я мусила відразу швиденько сказати.
Угу. Угу.
А мейл того-того. Бігом сказала.
Я так розуміла, що... Е, угу.
Е, я вела реєстр всього.
О.
Люди зверталися до нас про допомогу, але й дуже багато людей приходили, які до, е, пропонували свою допомогу.
Угу.
І я тоді в них питала, е, чим вони можуть нам допомогти.
Угу.
І тоді писала в свої зошити, е, наприклад, ім'я, фамі...
Угу.
е, прізвище, номер телефону.
Угу. Угу.
Е, наприклад, має бус, бус такий-такий, така-така поємність, тільки тонн, бо потрібно було знати це, і в яких годинах може допомогти.
Угу. Угу. Угу.
Дехто міг постійно, дехто міг тільки вечором, дехто міг тільки в вихідні. І це все мало, це все була інформація.
Угу.
Шофери тірів
Угу.
Шофери автобусів, бо на початку автобуси привозили людей, а назад ми передавали гуманітарну допомогу автобусами.
Мгм.
Е, буси, е, були просто шофера, писалася, яка категорія. Е, і був такий випадок, який мені до цього часу пам'ятаю, що е, записали шофер, всі категорії. Е, потрібно було через там три неділі поїхати, здається, в Німеччину і пригнати звідти бус з військовим взуттям.
Мгм.
Я до нього дзвоню, а він мені каже, який я радий, що ви до мене подзвонили, бо я себе почуваюся потрібним.
Мгм.
Але справа в тому, що я вже тиждень як підписав контракт, бо я не дочекався, і я вже пішов воювати.
М. Мгм.
І це так...
Тобто реагувати потрібно було, як, ну, та?
Ні, не те, що потрібно було, а просто, що людина не просто запропонувала, бо дехто запропонував допомогу, але так ми там не змогли або дозвонитися, або навіть потім нервувалися, що, що дзвониш.
Мгм. Мгм. Мгм.
Всяке бувало, але таких було мало. Але а то людина дійсно хотіла допомогти Україні і так якби...
Мгм. Це були і поляки, і українці, всі, здається, так.
Так, так, так.
М, бо я...
Була інфолінія, була в нас дівчина на інфолінії, жіночка.
Мгм. Ну, тобто, м, там, я пам'ятаю, було багато людей, хто просто приходив, і ти фіксувала так само, хтось хотів передати, хто, м, да, та, так, так.
Хто приходив, підходив до мене, я писала, чи можете домогти, в яку графу вас вводити, ім'я, фамілію, мені там всіх писала підряд.
Мгм, мгм, мгм. Вводити. Мгм. Ну, а також, е, і...
В туалет ходила з зошитами, за перепрошенням, бо не могла зошити лише, хіба що був хтось свої, хто лишалися зошити, бо там забагато інформації було.
Мгм. Ну, й- ну, е, я хотіла сказати про те, що, е, це була дійсно велика допомога, м, мені зі сторони, як я дивилася, тому що, е, Віка з Галею, ну, вони займалися всім і, і просто не встигали навіть фіксувати. Вони казали тобі: запиши, або там занеси туди, або, ну, я це я пам'ятаю.
Під кінець дня підводилися підсумки в самому кінці, що робили, що зробили, що не вдалося, з якої причини, і писалися завдання на наступний день.
Мгм, мгм. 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 Мгм.
І я ще ввечері висилала Галі повідомленням план на наступний день. Якщо щось поважніше, то там було сто п'ятдесят знаків оклику.
Мгм.
<laughs>
<chuckles> <laughs> Важливіше.
Так, так, ну всяке бувало.
Розкажи, будь ласка, бо для мене була, було таке відкриття, що ти мала таку таємничу, потаємну таку функцію, е, збирати персональні дані, такий робити міні-архів UNITERS. Ага.
Ну, таємнича місія нехай зостанеться таємницею.
Угу. Ага. Добре. Я не можу не згадати ще, е, бо ти така різностороння в нас людина, ти готувала. Готувала і готуєш. В нас є такий продовольчий батальйон, так ми називаємо, та? Люда, Марійка. Робили різні заходи, і так само і для волонтерів, і для інших, щоб всі були нагодовані.
В офісі, там вже як ми були на Дружиновій, завжди старалися щось, щоб було їсти. Три місяці нас, волонтерів, кормили реставрація у Сюстр.
Угу. Угу.
Дуже смачно, кожен день десять порцій було.
Так. Це була велика допомога, реально.
Була дуже велика допомога. Потім Путка, яка й донині допомагає.
Угу.
І перший хліб, то біженцям якби ми, ну, не змушували, а просили, щоб взяли.
Угу.
Сушили сухарі, передавали в Україну. На звільненій території під Києвом теж пакували хліб, і він доїжджав. Привезли, на потяг загрузили, завезли, вже він зранку був на місці. Як ми сиділи в українському домі, було дуже багато потребуючих. А Де Ка Ес нас був як пункт збірки, що туди люди все приносили.
Угу.
А як ми побачили, що дуже багато потребуючих, ну то почали направляти туди по, по одяг. Ще якась жіночка позвонила, що полька, що має вісімдесят тонн одягу, це два тіри.
Угу.
Галина домовилася, і там кожен тиждень приїжджали, здається, два рази в тиждень по дві палети брали. І теж на якийсь час роздавали біженцям.
Угу.
Ну і так з того часу почався наш пункт допомоги.
Угу.
Він почався як пункт збірки, а зараз до цього часу функціонує як пункт допомоги.
Який? Так. І приносять, і дзвонять так само.
І далі приносять, так, так, так.
Угу.
Як приїжджали волонтери до нас, і ми хотіли їх нагодувати, а казали, ми не голодні, то ми казали, що ви не волонтери.
<laughs>
То вони казали, ми вже були в одних, нас покормили. Окей, волонтери, можете, можете пити каву.
Угу. Угу.
<laughs> Е, як нам дали е, перший офіс на Дружиновій, ми туди приїхали, там були тільки офісні столи і крісла.
Мгм. По-перше, людей приходило багато вдень і в-, і в-, і вночі, якщо ти...
Іноземці. Так, я знаю, я жила в Пясечно і сиділа до кінця, бо ж підсумки ж мусила до кінця.
е, Так, ти ж знаєш. Так. Угу, угу.
Спалося по дві, по три години, рідко чотири.
Всі, всі, хто до нас е, приїздив, вони, е, ну, я знала, що зав-, завжди буде їжа, і будуть і в кава, і все, все буде.
Кава, тістечко, так.
Да. Тобто контроль був тотальний.
Потаємна шуфляда, яку показувала всім тихенько, щоб ніхто не знав, і совалася там солодощі.
Угу. <laughs> Запаковані. Ну, я б дуже хотіла запитати тебе особисто, м, тому що такий буде бліц, е, бліц буде опитування коротке. Я задаю питання, і ти якби коротко відповідаєш. Е, бо мені здається, м, деталі, м, інколи можуть розказати про людину більше, ніж сама людина про себе. Ти вмієш готувати для волонтерів страви, враховуючи смаки. Е, що це означає? В нас були вегетаріанці, в нас були ті, хто їв м'ясо. Тому скажи, будь ласка, яка страва, е, ти пам'ятаєш, е, була, ну, топ номер один, яку просили ще і ще раз готувати?
Я така людина, що я ту саму страву якби часто не готую, я стараюсь щось нове.
Угу.
Ми розробили таку специфіку, що ми все робимо вегетаріанське, без м'яса, тільки додатково декілька м'ясних страв, щоб ті, хто не їсть м'яса, могли покуштувати все.
Угу. Угу.
Робила салати різні, які подобалися, зробила свої помідори з соняшником, е- з фетою, ну то е- сказали, що мене заміж візьмуть.
Дійсно? Угу.
То як я похвалилась Галі, то втікли. <laughs> І до цього часу немає. <laughs> Але це вже жарт такий.
Добре, добре, добре.
Але так було.
Було, було, це правда. Від-, відповідь приймається. Наступне, м, буде таке про твою колекцію патріотичних футболок.
А, ну, одна з них.
Так, одна з них, і в, в тебе їх, е, скільки?
Не рахувала, але трохи є.
Добре, тоді скажи, будь ласка, яка улюблена?
Улюблена паляниця.
Паляниця.
Улюблена паляниця.
Е,
Велика полуниця і підписано паляниця. Це моя улюблена.
подарунок чи купувала?
Подарунок, всі мої патріотичні футболки, подарунок від моїх родичів.
Угу.
І одна, одна є подарунок від Уляни, яку я мала сьогодні вдягнути, але випадково взяла іншу. Але теж патріотична.
Але не останній раз, не останній подкаст.
Но, но.
Так, від родичів достаю.
Паляниця.
Так.
Ясно. І третє, коротеньке питання. Ти в'яжеш на передову тактичне сидіння, так?
Так.
І е, знаю, що ти можеш це робити навіть з заплющеними очима.
Так.
Е, скільки? Скільки зробила?
Не знаю.
Не рахувала?
Ч- ні.
Угу.
Щиро не рахувала.
Але тут я знаю, що йдуть якісь спеціальні матеріали для цього, так?
Це з, це з флісових е, коців.
Використовуєш? Угу.
Е, ріжуться такі паски, які зв'язуються і руками в'яжеться.
Угу.
Це є техніка як гачком, але це робиться руками, бо це за, за широкий матеріал.
Угу.
І щоб воно було тактичним сидінням, до нього потрібно ще чехол, який шиє наша Люда.
Угу.
І той при, причіплюється карабінами до, до паса. Ну, ну, а я тільки в'яжу.
Ну, в нас хтось щось робить, обов'язково хтось допомагає і так далі.
Ну так, кожен своє, так, ланцюжок.
І цей ланцюжок, так.
Хто в'яже, хто шиє, так.
Так. Тому я хотіла б перейти, ну, в мене головне таке питання на останок. Як ти відчуваєш себе частиною UNITERS? Що для тебе це означає?
Ну, це вже все, це вже назавжди, це вже життя, спосіб життя, спосіб мислення, спосіб дії. То вже так, так, так.
В цьому все включено, так?
Одним словом, UNITERS.
Я ще хотіла б сказати про шеврони, які тут є.
Угу.
То від тебе, здається, такі трофеї тут два.
Два моїх трофеї.
Окей.
Перший то цей.
Угу.
Це є з військової розвідки, це ще кажан.
Угу.
І після того відразу поміняли вони шеврони. Розвідка зараз має інші шеврони. Ну і це від нашого Ігоря Майданівця, який зараз воює.
Воює.
Так, так. І воює з нашими шевронами Супер Ельф і UNITERS.
Ми мусимо сказати, що всім хлопцям, всім, всім нашим хлопцям, так, ангела-охоронця.
Ангела-охоронця. І дякуємо їм.
І дякуємо, так. На цьому ми закінчуємо і просимо, звертаємося до вас всіх, допомагайте волонтерам, бо волонтери допоможуть Україні.
Так, немає малих донатів, кожен донат свою дію робить. Тим більше, що ми зараз робимо самі дрони. І навіть маленький вклад приблизить нашу перемогу. Дякую.
Дякуємо. І я дякую тобі.
Дякую.